Всім привіт. Я відкриваю шарди в мого підписника. Саня Кум, можете в чаті на стрімах побачити його. Хоче забрати Одіна. Перше місце 10 тисяч очок розрив, потрібно 10 тисяч очок набрати. Х2 ще не закінчилось, так що до кінця, до останніх годин, так сказати, до останніх хвилин тримав. Легендарка. Зигмунд Високощ. От би з'їхав. Нефілім був. Ну ладно. Епіків багацько насипає. Х2 відчувається. Накаркав. Друге місце тут. Нова позиція в смислі? А, ну так. Я на третьому. Ну не я, а Саня Кум. <laughs> Алсгор. Вояк. Алсгор непогано, до речі. У нього його не було, здається. Я вам покажу його колекцію. Жорстко. <laughs> Шарди не закінчується. <laughs> Я і не проти. Армінка один із моїх перших розломів була. Легіонер, якого всім роздали і ніхто не качав. І все. Зараз глянемо, що там по очкам турнірним ми набрали. Потрібно іще багато. Потрібно ще тисяч 5 назбирати, щоб невеличкий розрив був. Ходимо в магазин і купляємо за рубіни. Let's go. Продовжуємо нашу лудоманію. Легендарка. Харк. Ну це, здається, лайно. Щось йому на легендарки не повезло. Алсгор, звісно, непоганий, але що там, на ринку хочеться якусь легендарку, блін, а не на контент, який в тебе вже закритий. Хіба, можливо, то дубль і посилення фракції буде. Ж варвари, то вроді б Романза можна посилити ще когось.
Ото перше місце очманіє, коли він кліпнув два рази, а його вже перегнали із розривом. 820 зараз побачили таке? Нягоро. Що там по очкам? 21 тисяча. Потрібен ще розрив більший трохи. Відкриваємо все, крім сакралів, сакральчики підуть на Фрею. І первовічний. Не повезло. Нам, по суті, байдуже, які відкривати нам, аби дроп був гарним. Можемо ще з рубінчик купити пару синіх. Три рубінчика не вистачило, щоб ще парочку. Давайте ще одного епіка. Во. Він поки що не змістився ні на капельку. Буду слідкувати за ним. Та й дідуган це вже четвертий дубль. Дублікат. Алсгор Унік. І хто нам ще випадав? До речі, зігнувся. До речі, ось така колекція в нього. Во. Тарас Марічка є. Кайф. Я вже пограв ними. Кардіель є. Теж кайф. І такі різні інші прикольчики, вони як Мотар. А тут ще мільйон. Це в нього другий ротус уже, ого. Так, і ми вітаємо нашого підписника з крутою войдовою легендаркою Одіна. Перше місце забрали. Чел, який цей весь час був на першому місці, він прокинеться сьогодні зранку і буде в тільті такому, що капець. Так, пацан, не забирай Одіна, скоро клановий турнір, под нього залутаєш очки. Це так, від мене рекомендація.